Чи бувало у вас так, що ви прокидаєтесь вранці від думок, що ви щось недостатньо добре робите по роботі або в особистому житті? Я поганий спеціаліст, я невдаха, я погана матір. Це жорстокість до себе. З вами я, Ольга Хмарук, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси Мирних. Сьогодні ми поговоримо про те, як навчитись любити себе. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Від вас ми отримаємо багато питань щодо того, як навчитись любити себе, як поважати себе, як стишувати голос внутрішнього критику. Поділіться в коментарях до цього відео, якими словами ви звертаєтесь до себе і як з вами говорить ваш внутрішній критик, що він чи вона зазвичай вам кажуть. Я перегляну коментарі і надам я вам свої рекомендації. Поділіться цим відео з близькими, які стикаються з такою ж проблемою. Важливий інгредієнт любові для себе – це ставитись до себе з повагою. Одним з аспектів поваги для себе може бути навичка по приборканню голосу внутрішнього критика. Цей внутрішній критик звучить жорстоко і безжально, як ми ніколи не говоримо до інших, але чомусь кажемо так до себе. Далі в цьому відео ми поговоримо, як відрізнити конструктивний внутрішній голос від руйнівної самокритики, як на нас впливає навішування ярликів та чорно-біле мислення, все або нічого, як навчитись дистанціюватись від негативних автоматичних думок. Чим відрізняється голос руйнівного критика від конструктивного внутрішнього діалогу? Уявіть собі, що вам потрібно підготувати виступ чи зробити презентацію, або, наприклад, вирішити побутове питання, обрати дитсадок для вашої дитини. Ви в голові спочатку визначаєте критерії пошуку. Наприклад, де має дитсадок знаходитись, які там мають бути вихователі, дотримання безпеки, санітарних норм, навчальні програми, що підійдуть для вашої дитини. А далі ви починаєте створювати план пошуку, інтернет, рекомендації колег, друзів. Або ви спочатку обдумуєте загальний зміст вашого виступу, приклади, переконливі аргументи, обов'язкові моменти, на які потрібно звернути увагу. Внутрішній діалог і пошук оптимальних рішень – це так з нами каже наш внутрішній конструктивний голос. Він нам допомагає вирішувати проблеми і знаходити нестандартні рішення. Конструктивний внутрішній голос рухає наше життя вперед. А ось уявіть собі іншу ситуацію, коли ви прокидаєтесь вранці від нав'язливих думок по колу, від чого виникає емоційне застрягання. Я невдаха, я поганий спеціаліст, в мене нічого не виходить, я не зміг зробити ідеально, отже я нікчема. Якщо не подобаюсь всім, значить я взагалі нікому не потрібний.
Це з нами говорить внутрішній критик. Як на вас впливає навішування ярликів і отаке чорно-біле мислення? В психології думки на кшталт «я невдаха», «я недалека», «я е, погана» є прикладами когнітивного викривлення. Така помилка називається наклеювання ярликів. Так само думки, якщо я не зміг щось зробити ідеально, то я нікчема. Якщо я не подобаюсь всім, значить я взагалі нікому не потрібним, є прикладом помилки під назвою чорно-біле мислення. Або, е, по-іншому кажучи, мислення все або нічого. Чим шкідливі ці помилки? Вони сприймаються нашим мозком як достатнє пояснення, і ми не шукаємо інших відповідей. По-друге, вони не націлені на вирішення проблем, а скоріше думанням, є думанням по колу. Уявіть собі, що наша функція мислення – це ясний сонячний день, а викривлені думки застеляють сонячні промені, заважають нам думати ясно і критично. Від цих помилкових негативних думок у нас підвищується рівень тривоги, ми відчуваємо себе затисненими, ми вже не бачимо широку перспективу, а на великій емоційній швидкості під дією цих думок ми в'їжджаємо в вузький тунель, де темно, і ми вже нічого не бачимо. Негативні думки викликають у нас роздратування або злість, або страх на емоційному рівні. Далі наша симпатична нервова система запускає автоматичні реакції – бий, завмирай, втікай. Виходить, що ми не шукаємо логічні варіанти в плюс, як от що я можу зробити тут і зараз, аби впоратись з цією задачею, а навпаки починаємо діяти в режимі автопілоту, який знижує здатність нашого мозку знаходити якісні рішення, які допомагають і розвивають нас. Що з цим робити? Як навчитись дистанціюватись від негативних автоматичних думок? Перше, коли ви помічаєте, що потрапили у пастку негативних нав'язливих думок, треба починати дихати. Дихати глибоко, повільно, подумки відстежувати всі нюанси цього процесу. Дихання заспокоює наші автоматичні відповіді «бий, завмирай, втікай», знижує тривожність і повертає нам нашу здатність думати ясно і критично. Чи пробували ви дихальні вправи? Чи спрацювало це? Діліться це в коментарях під цим відео. Далі, перш ніж перейти до другого кроку, я попрошу вас уявити, що ви слухаєте новини по радіо чи телебаченню. Чи ви вірите всьому, що там кажуть? Звісно, що ні. В сучасному світі ми отримуємо інформацію з різних джерел і намагаємось отримати декілька точок зору. Саме так ми маємо ставитись до думок в нашій голові.
А саме критична. Не все, що ми думаємо, є правдою, хоча ці думки в нашій голові. Отже, другим кроком ми уявляємо свою думку на табло. Наприклад, ви читаєте її на якомусь зовнішньому носії. Замість назви зупинки ваша думка «Я невдаха». Уявіть, що вона червоними літерами світиться на табло. А далі ми ставимо собі питання, що в моєму житті свідчить про зворотнє, а що в мене виходить добре, а що кажуть колеги про мою роботу, або мій керівник, або давайте так само протестуємо думку, якщо я не впораюсь з цим проєктом ідеально, то я нікчема. Уявляємо, як ми читаємо її на табло. І тоді ставити собі наступні питання. Які вимоги до моєї роботи ставляться? Чи я знаю їх? Чи не потрібно мені дізнатися, які результати від мене очікують більш детально? Чи були у мене проекти, які відзначали мої колеги або керівництво? Таке дистанціювання від негативних думок і критичне до них ставлення показує нам, що життя різне і нам є чим пишатися. Якщо таке відмежування від негативних думок вам дається складно і ви не знаходите питань, які собі поставити, то наразі ми переходимо до наступної вправи, яку умовно можна назвати розмова з близькою людиною. Уявіть собі розмову з людиною, яку ви справді любите і поважаєте. Наприклад, це може бути син або донька, коханий або кохана, тата або мама. І ця людина, якій ви від всього серця бажаєте добра, каже: «Я невдаха. Якщо я не зроблю все ідеально, я нікчема». І все це побачить. Як би ви їй відповіли? Які слова підтримки ви для неї знайшли? Як би ви говорили з нею? Чи ви б не звернули увагу на сильні сторони вашого співрозмовника і на людські чесноти? А тепер уявіть, що ця людина, яку ви любите і до якої знаходите ці теплі слова, є ви самі. Це ви собі кажете свої сильні сторони, нагадуєте про чесноти і досягнення в житті. Що ви відчуваєте тепер? Тепло, радість, сили рухатись вперед. Оце і є прояв справжньої любові до себе і поваги, приклад турботи. Таке ставлення надихає нас на нові досягнення і перемоги. На цьому у мене все. Діліться своїми думками і враженнями. А ми повернемось до вас з цікавими матеріалами і відповідями у наших наступних матеріалах. Приєднуйтесь до телеграм-каналу «Твоя суперсила». Тут багато цікавого про пошук мотивації, шляхи самореалізації та саморозвиток, про психологічну підтримку, а також актуальні новини зі сфери освіти в Україні та за її межами. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатись, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тести і телеграм-канал шукайте в описі під цим відео. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги! Дякую вам за увагу!